У Кабміні по-своєму трактують ухвалений напередодні парламентом президентський закон про спецстатус Донбасу. Урядовці кажуть, не дозволять легалізувати так звані ДНР з ЛНРом і не фінансуватимуть території, яких не контролює Україна. Таке дослівно заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Уряд також не дасть грошей на призначені законом на 7 грудня місцеві вибори, якщо росіяни та бойовики не звільнять захоплених районів та не буде забезпечено свободу і демократичність волевиявлення. Народна міліція, створення якої дозволяє спецстатус, на переконання прем'єра, може існувати лише у межах українського законодавства та під контролем центральних органів влади. Для фінансування відновлення Донбасу Яценюк пропонує створити спецфонд, який наповнюватимуть пожертвами від олігархів та міжнародною допомогою. А бюджетні гроші витрачатимуть лише у тих районах, де діє українська влада і сплачуються податки.
Легалізувати ДНР і так званих терористів ДНР і ЛНР ніхто не дасть. Принаймні, це моя політична позиція. Не за це боролися. Забирати гроші у Львова, Полтави, Києва, Житомира, у пенсіонерів України, у медиків, вчителів і відправляти просто на відновлення територій, які не контролюються Україною, і ці гроші будуть розкрадені російськими терористами, уряд не буде.